Я працювала в той, в той день у кімнаті, котрої нема. Дуже погано працював інтернет, він майже не працював, і чоловік за декілька хвилин покликав мене в кімнату. Оля, йди до мене, та я працюю, чого ти мене кликаєш? А, залишивши роботу, я пішла до чоловіка і буквально а, в той момент, це був, я ну, розумію, найщасливіший момент, якщо б я була в той кімнаті, її немає взагалі. Ми лягли на ліжко, на диван, котрий був низенько біля вікна, та вже прокинулися, коли стала трагедія. Ні, не відчувала. В той день я планувала своє життя, в той, в той день ми багато розмовляли з чоловіком, з командою і проводили звичайний вихідний день. Ми були разом вдома. Ти в той момент не розумієш нічого, ти розумієш, що ти живий, ти не розумієш, що ти поранен, ти не розумієш, що ти весь там в склі, в тебе нічого не болить, але ти розумієш, що ти живий. Ми чули той крик людей, котрі, я так вже розумію, кричали під завалами, чи що то, все було в диму. Було дуже складно орієнтуватися взагалі. А, но ми пам'ятаємо той момент, коли ми дивимося на кімнати, які там були в нашій квартирі, та ми розуміємо, що просто пропасть. Майже дві з половиною-три години а, нас витягнули рятувальники, за що їм дуже вдячні, ну просто дуже вдячні. Я була поранена, в мене було поранені, ми були удвох, але я була тяжка поранена, в мене було поранення в скриню. Мій чоловік лікар, це дякуючи йому, його професіоналізму, він намагався робити те, щоб я там менш крові тіряла в той момент. Я була в свідомості, коли мене витягнули, да, а вже в лікарні втратила свідомість.
Саме страшний момент настав саме після, коли ти усвідомив взагалі, що з тобою сталося. І перший етап – ти радієш, що ти залишився живий, що в тебе є руки, ноги, що твій чоловік живий. Ти усвідомлюєш, аж мурахи йдуть <laughs> по шкірі, коли згадую. Ти дуже радієш, але потім в тебе настає другий етап, коли ти не можеш радіти, тому що розумієш, що такої можливості немає у інших людей. Вони писали, вони дзвонили, вони передавали квіти, вони просто запитували, чим я можу тобі бути, ну, корисним зараз. Саме люди давали той момент щось робити. Зараз я можу сказати <laughs> вже сьогодні, що то був найщасливіший день, тому що я можу розмовляти з вами, я можу займатися своєю справою, я можу бути корисна іншим людям, да, як прикладом, що можна все, якщо ти живий. Найулюбленіший хештег в моєму інстаграмі став «Попереду життя». І я сто відсотків вважаю, якщо ти живий, ти можеш все. Ми іноді не цінуємо той шанс бути живими. Ми відкладаємо своє життя на потім, ми відкладаємо своє життя на спогади, але життя воно є. І якщо ти сьогодні живий, ти можеш все зробити.